Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, вітаю всіх вас із святом, радісним святом, приємним святом, святом Днем пам'яті святителя Миколая Чудотворця, покровителя міста Луцька. Свято всіх поздравляю!
Спаси Господи!
Співаючи пісні спів святителю Миколаю, кожен із нас на мить перетворюється в справжнього християнина. Чому на справжнього християнина? Господь в Євангелії говорить: будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Оця дитяча простота, щирість і сприйняття всього, що відбувається навколо нас, це найпростіший, найлегший, найправильніший шлях поєднання з Богом, поєднання із розумінням, що таке любов. Бо людина доросла мислить від своїх життєвих прикладів, життєвих обставин і дуже часто живе за принципом «людина людині вовк». Але Господь, говорячи до учеників, сказав: не жертви хочу, а милості. Не законів старого заповіту око за око, а закону нового. Так пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. Власне, ось ця любов була і залишається в святителя Миколая до людей. Ось ця любов святителя Миколая понад усе була до самого Творця. Він ревнісно захищав православну віру, основи догматики православного вчення на Першому Вселенському соборі. І, власне, ми сьогодні, як діти, розуміємо, що є свято, і воно на душі починає нас готувати до чогось більшого, звичайно, до свята народження Господа нашого Ісуса Христа. Але дитячий розум сприймає в чистоті свято. І коли ми кажемо, тому святий Миколай на всякий час помагай, будучи дітьми, ми чекали подарок якийсь, як знак уваги, знак турботи про нас. Ми вірили, що це робить безпосередньо сам Миколай. Коли ми дорослішаємо, ми готуємо ці подарки, ми даруємо їх один одному.
Але перестаємо бути як діти, бо думаємо, це подарунок. Неправда. Святий Миколай обирає вас послужити ближньому, бо кладе вам на серце робити добро для ближнього. Думаєте, так легко зробити добре? Оцініть своє життя, чи кожен день вам кладеться це на серце. Не кожен день. Легше когось осудити, звинуватити, обідитися, озлобитися. Цим шляхом ми дуже часто йдемо. А творити добро дуже важко. Але молитвами Святого Миколая, тими, якими звертаються діти до нього, він торкається до серця кожного із родичів. І ти знаходиш привід свята Миколая. Можна просто сказати свято Миколая, чи можна свято Миколая, пішов і приготував подарунок. І бавимося, як діти, тихенько підкладаємо вночі під подушку, чи ще в якомусь форматі. Побажання робити добро, бажання звеселяти людину, яка поряд з тобою, оце сутність християнства. Так пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. Це закон, це заповідь. Тому не думайте, що ви просто так щось зробили. Нічого просто так в цьому світі не відбувається. Нічого в тому світі немає випадкового. Кожна випадковість – це неусвідомлена закономірність. І якщо ви своє серце готуєте до добра, то святий Миколай торкається і ви робите не лише до свята добру справу, будь-в яких обставинах. Тобі кладеться на серце бажання зробити добро, і ти робиш людині, яка йде через дорогу, якесь слово сказав, комусь що дав, комусь щось допоміг. Різні випадки нашого життя. Тому навчіться слухатися самих себе, і ви будете справжніми послушниками Святого Миколая. Ви це свято приумножите в розумі багатьох. Ви це свято воістину зробите це свято радості. І якщо ти хочеш робити добро, то Господь за молитвами святителя Миколая знайде ту людину, яка і вам зробить добро. Бо що посіємо, те пожнемо. Якщо ми сіємо добро, добро і жнемо. Якщо ми сіємо любов, любов і пожнемо. Тому сійте добро в добрі, приємніше і радісніше жити. Не зважаючи ні на що. Милосердним можна бути і під час війни. Радісним можна бути і під час різних лихоліть. Бо все це стан душі.
Не обставини матеріальні, а стан душі. Ми зустрічаємо по житті як приклад. Зустрічаємо по житті людей, які полишені житла. Ми кажемо на них бомж. І думаємо, людина, яка не має постійного місця життя, не має зарплату, от вона така. Але безліч експериментів, які проводилися, давали кошти людині, яка називалася тим словом, вона їх розтринкувала і далі залишалася бомжом. Бо в 99 випадках бомж – це не соціальний статус, це стан душі. Це стан душі. Якщо ти в душі багатий, багатство до тебе прилучиться. Якщо ти в душі хочеш жити, ти будеш жити. Є такий гуморний вислів. Кажуть, якщо хвора людина хоче жити, то які б операції лікар не робив, вона все одно буде жити. Бо вона хоче жити. І вона буде жити. Всі остальні будуть допомагати. Тому сійте добро і жити буде краще. Любіть один одного і в любові будемо проживати. А все остальне, що навколо нас, воно все міняється. Воно все тече, все пройде. Як казав Соломон в своєму вислові, все так не буде. Але якщо ми сьогодні посіємо добро, то завтра пожнемо добро. Якщо ми сьогодні посіємо байдужість, озлобленість і страх, то завтра оце й пожнемо. Бо хай святитель Миколай молиться перед Богом, і Господь посилає нам тих людей, які нас підбадьорять, які нас підтримають, які нас розвеселять, а ми самі будемо підбадьорювати, підтримувати і веселити інших. Хай радість і любов панує між нами з молитвами святителя Миколая Чудотворця. Святом всіх поздоровляю!